У понеділок відбудеться інавгурація Дональда Трампа на посаду сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки. Під час своєї передвиборчої кампанії він робив чимало гострих заяв, зокрема і щодо війни в Україні. Втім, чи вірять запоріжці у те, що він таки зможе встановити мир в нашій країні, та чи поверне він окуповані території під контроль України, зараз дізнаємось.
Кожен день на щось надіємося, а на самом деле нічого не происходит. Надіємося, ну, щоб сказати, що сто процентів вірю, навірно, ні.
Найближчим часом точно ні. Не знаю, як він це може зробити. Він там свої якісь viyny вже задумує нові.
Ну, так як він сказав, за двадцять чотири години, години точно ні. Точно ні. Надія є на нього, бо він такий амбітний. Може, його амбіції нам допоможуть. Будемо надіятися на це.
Я вважаю, що доля нашої країни в наших руках, і не треба дивитись на Трампа чи ще на когось, а треба дивитися на власні сили, можливості, робити все для цього.
Уже дуже м- тяжко чомусь вірити. Але хотілося би, дуже хотілося би, щоб війна зупинилася.
Ні. Тому що мені здається, що ситуація не зміниться довгий час. Ця війна ще надовго буде. На жаль, це не від нас все залежить.
Ні, не вірю. Тому що війну можна або виграти, або програти. Зупинити її просто неможливо.